Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект. У нас продається вісь передня М Т З вісімдесят під гору, тобто вже з подвійним важелем. Вона без балки йде, балки немає. Це у нас реставрація, тобто оця частина, оця частина це у нас оригінал. Все інше це вже от, ну, цапфи замінені, сошки замінені. Це все вже реставрація. Реставровано воно, це у нас Ukraine виробництво, це у нас Ukraine, це Ukraine. Ну, тобто вся нутрянка це у нас вже українського виробництва. Продається тільки разом, комплектом, тобто ліва, права сторона. Навіть гаєчки тут прив'язані в комплекті. Так, шпильки у нас присутні. Тут такі, тут такі. Ну, тобто збирали з того, що мали. Так, тавотниця є. Друзі, це все комплект сімнадцять тисяч гривень. Балки зараз немає в наявності у нас, але сподіваємося, що знайдемо, активно шукаємо. Поки що немає її. Так, кого зацікавило, друзі, можете звертатися за номером, який в описі під відео можете знайти або в закріпленому коментарі. Також нагадую, працюємо ми з П Д В по перерахунку, а також е, з післяплатою, тобто відправляємо е, і на новій пошті при одержанні можете розрахуватися. Е, також хочу нагадати, є у нас передній ведучий міст до М Т З вісімдесят два. Це у нас новий зразок на вісім шпиляк, також реставрація, вартість його дев'яносто тисяч гривень. Це, якщо вам цікаво, ви там, ну, мені тут нещодавно тільки телефонувала людина, каже, М Т З п'ятдесят у мене і передка взагалі немає, там все розбито вже, нема сенсу щось ремонтувати, каже, дайте мені хоч щось, що у вас, що ви маєте. Ну от, отаке ми маємо, отака пропозиція, так що якщо зацікавило, сімнадцять тисяч гривень, будь ласка, звертайтеся, відправимо. Дякую вам за перегляди, друзі, підписуйтесь на канал, на все добре.